Особливість Еміратів в тому, що вони зацікавлені, да, населення мало, є план збільшити населення, землі повно, да, будують повно, хочуть, щоб люди сюди приїжджали і тут жили. Тому що треба ще знати про Еміратів? Емірати не для всіх, от я так хочу сказати, тому що це ринок висококонкурентний. Тут бізнес з усіх країн світу, да, абсолютно там, да, з усіх, і ви конкуруєте з найкращими. А відповідно до того, тут високий порог входу. Тому ви маєте розуміти, що реєстрація і підтримка адміністрування компанії від 10 тисяч доларів. Тобто це 15-20 тисяч доларів за те, що ти платиш за підтримку бізнеса базового формату, не включаючи туди, скажімо так, да, зарплатний фонд чи офіс і так далі. Да. Тому це не для всіх. Плюс високий рівень конкуренції. Якщо ти сюди приходиш, наприклад, і в тебе ти щось пропонуєш, і ти розумієш, що у тебе є 200 національностей, і всіх у них є різні підходи до роботи. Там, да? І як ти конкуруєш з ними?